Вітаю на календарі понеділок, 18 грудня, і це Капрі NEWS, найактуальніші новини регіону. У студії для вас працює Владислав Кухлевський, і сьогодні поговоримо на наступні теми. Два факти незаконного зберігання зброї та боєприпасів, як минули вихідні у Покровській громаді.
Так, співробітниками поліції було задокументовано один факт зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
У Покровську відбулось чергове засідання суду по справі ДТП, в якій постраждав шестирічний хлопчик.
Чисто випадково ми на сайтах авторі РСТ побачили, що автівка Шикманова Миколи Григоровича продається. Переоформлена вона була 9 грудня.
Які статки задекларував начальник Добропільської МВА та його заступники. Поліцейські Донеччини отримали нові броньовані автомобілі.
Металевий захист боковий, скло броньоване і бокові стекла для водія та пасажира.
У Новогродівській громаді триває 20-та хвиля видачі гуманітарної допомоги.
Гуманітарна допомога видається всім мешканцям, які зареєстровані та проживають на території Новогродівської громади, і в старостатах також.
В Донецькій області працює 13 центрів допомоги постраждалим від домашнього насилля.
Притулок Мирноградський, який зараз працює як денний центр. І зараз ми працюємо з міжнародними організаціями, щоб поставити там бомбосховище і щоб притулок мог працювати вдень і вночі.
Брати Варфоломєєви, вугільні схеми та відкати з ремонтів бюджетних установ. Наш інформаційний випуск традиційно розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Поліція зафіксувала 10 ударів по цивільному населенню. Російські війська застосували авіацію, РСЗВ «Ураган», артилерію. Пошкоджено 7 житлових будинків. Атак зазнали міста Авдіївка, Курахове, Часів Яр, села Богданівка, Новобахмутівка, Орлівка, Прогрес. Внаслідок артилерійського обстрілу в Авдіївці поранено цивільну особу. З ураганів російські війська били по селу Прогрес, пошкоджено 4 приватні оселі. Ракетного удару росіяни завдали по Орлівці, зруйнували будинок. Крім того, стало відомо про поранену людину в Авдіївці, яка отримала травми під час артобстрілу 16 грудня. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. Два факти незаконного зберігання зброї та боєприпасів, як минули вихідні у Покровській громаді.
Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 259 повідомлень про події та правопорушення, з них 43 кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано один факт зберігання наркотичних речовин.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Також співробітниками поліції на вихідних було виявлено два факти незаконного зберігання зброї та боєприпасів.
За обома фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану, не порушуйте комендантську годину, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
17 грудня о 19:34 за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу у місті Родинське по вулиці Пушкіна. Горіла перегородка біля печі.
Пожежу було локалізовано о 19:58, ліквідовано о 20:11. Пожежею знищено дерев'яну перегородку на площі 3 квадратних метрів і пошкоджено перекриття стелі на площі 3 квадратних метрів. Збитки та причина пожежі встановлюються.
Працівники ДСНС вкотре закликають громадян дотримуватись правил безпеки.
Перевірте піч або камін перед використанням, переконайтеся, що вона у хорошому стані і не має жодних пошкоджень. Завжди керуйтеся вказівками та рекомендаціями виробника для конкретної пічної системи, яку ви використовуєте. Виконання цих правил допоможе забезпечити безпечну та ефективну роботу пічного опалення.
Порушення правил пожежної безпеки, недотримання рекомендацій з правильної експлуатації приладів обігріву та пічного опалення, несправність електричного газового обладнання – це перші причини смертельних випадків та травмувань на пожежах. Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
Повісток в Дії не буде. Міністр Федоров поставив крапку у цьому питанні. Ми про це говорили, і зараз я підтверджую це. Впроваджувати повістки в Дії не планується взагалі, тому цього питання немає сьогодні на порядку денному, наголосив Михайло Федоров. У Покровську відбулось чергове засідання суду по справі ДТП, в якій постраждав шестирічний хлопчик. На засіданні побували і мої колеги.
19 липня – день, який назавжди закарбується у пам'яті цієї родини. П'яний водій на великій швидкості влетів в автомобіль, де перебувала шестирічна дитина. Внаслідок аварії маленький Іван та його тато Юрій отримали дуже серйозні травми. На першому засіданні суду, що відбулося ще 20 листопада, лікарю-травматологу, що став винуватцем ДТП, винесли запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Сьогодні, 18 грудня, відбулося друге судове засідання, на якому вдалося бути присутнім і знімальній групі телебачення «Капрі».
Так, судове засідання оголошується відкритим, проводиться розгляд кримінального провадження щодо Шахманова Миколи Георгійовича, обвинуваченого за частиною 1 статті 286 значком 1 Кримінального кодексу України.
Сьогодні, 18 грудня, судове засідання провели без участі адвоката постраждалих, адже, за словами родини, дату та час судового засідання із ним попередньо узгоджено не було.
Суд не узгодив з ним дату.
Нам коли було 21-го засідання, ми прийшли. А засідання відмінили. Нам не сказали, з яких питань його відмінили. Ну, нічого не дали.
Вам ніхто не сказав чому?
Ні, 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 нічому. І повістки нам не видали.
А мали сказати, тому що була велика загроза для життя всіх працівників суду.
Нам не сказали цього.
Нам не сказали.
Ну, те, що вам не сказали, це не значить, що з цього треба роздувати дуже великий пожар. Ми, можливо, життя ще зберегли, те, що розпустили всіх додому.
Мы позвонили сразу своему адвокату. Адвокат говорит, со мной погоджено не було. То есть я не смогу присутствовать, потому что у меня в Киеве другая криминальная справа, то есть которая была назначена еще раньше.
Яка була раніше.
На цих скріншотах ви бачите автівку того самого водія, який спричинив аварію. Чому, яким чином він отримав дозвіл на продаж речових доказів своєї вини, невідомо. Проте уже через кілька діб після оприлюднення скріншотів у соціальних мережах оголошення стало недоступне.
Чисто випадково ми на сайтах авторі РСТ побачили, що автівка Шикманова Миколи Григоровича продається. Переоформлена вона була 9 грудня. Поки що поставити яких запитань ми не можемо, тому що якби справа відклалася. На наступному засіданні ми піднімемо це питання, як продають докази. І сьогодні, як ми зайшли на сайт авторі РСТ, і цю автівку вже видалили.
Результатом сьогоднішнього засідання стало продовження домашнього арешту для обвинуваченого строком на 2 місяці. А це означає, що йому заборонено покидати місце проживання із 18 години вечора до 6 години ранку. За словами обвинуваченого, на сьогоднішній день він від роботи у Покровській клінічній лікарні відсторонений. Проте суддя надає дещо іншу інформацію.
Працює в комунальному некомерційному підприємстві Покровська клінічна лікарня інтенсивного лікування Покровської міської ради Донецької області лікарем-травматологом. Зараз суд ухвалив клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту щодо Шахманова Миколи Георгійовича, обвинуваченого за частиною 1 статті 286 значком 1 Кримінального кодексу України задовольнити. Продовжити обвинуваченого за частиною 1 статті 286 значком 1 Кримінального кодексу України Шахманову Миколі Георгійовичу 14 вересня 58 року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту на 2 місяці з 18 грудня 2023 року по 18 лютого 2024 року включно.
Ну як?
Ну, мы так и ожидали, конечно, что, ну, ему просто будут принимать запобіжний захід, тому що не приїхав наш адвокат. Ну, как бы, вот теперь узгодили дату с нашим адвокатом и будем теперь присутствовать. Я надеюсь, что Все получится у нас в следующем заседании, все зачитается, все будет дальше продолжаться.
З минулого засідання минуло майже 2 місяці, і лікар-травматолог свою вину уже визнає.
Як ви можете прокоментувати дану справу і чи признаєте ви свою вину?
Да, вину признаю.
Він сів п'яний за руль.
Він свою, да,
Як сьогодні по телефону розмовляв, він говорить, я не знав, що там була дитина. Ну, а якщо не дитина, ну яка різниця?
и сел вообще.
Він же сів п'яним за руль.
Попереду у родини довгі 1,5 місяці очікувань наступного засідання і довгі місяці реабілітації та повернення до минулого життя.
Ну, у мене все як і було. Я так потихонечку останавливаюсь, хожу на реабилитацию. То есть все хорошо. С ребенком тоже все
Ну, разрешили становитися на ногу, ну, как би він починає вертатися <laughs> до нормального життя.
<laughs> в своє життя, да. Ему даже вчера приехал тренер по карате, вручил оранжевый пояс.
Оранжевий пояс.
Родина Савченків сподівається, що судовий процес буде чесним, а винуватець ДТП понесе заслужене покарання. Ну а ми продовжуємо тримати руку на пульсі та слідкувати за розвитком подій.
Добропільське відділення ЦНАП відтепер приймає заяви щодо зруйнованого і пошкодженого майна. Відтепер люди зможуть подати заявку про компенсацію не тільки через застосунок, а й через заяву офлайн у центрі надання адміністративних послуг у місті Добропілля. Які статки задекларував начальник Добропільської МВА та його заступники? Подробиці дізнавались журналісти телебачення Капрі. Ми продовжуємо знайомити наших глядачів з електронними деклараціями за 2022 рік керівників громад та їхніх заступників. Сьогодні мова піде про Добропільську міську військову адміністрацію, яку очолює Андрій Бондаренко. Родина Андрія Олександровича складається з дружини Марини та сина Мирослава. Серед нерухомості було задекларовано квартиру у Донецьку площею майже 61 квадратний метр, яка була придбана у січні 2014 року та перебуває у власності Марини Бондаренко. Також жінка має право користування на будинок в Авдіївці, який належить громадянину України Олександру Ноздрачову. А з 2022 року, згідно декларації, разом з сином безкоштовно користується квартирою у Дніпрі, яка перебуває у власності громадянки України Людмили Кулакової. Андрій Бондаренко з квітня 2022 року має безкоштовне право користування квартирою у Гродівці, яку йому надала Любов Горлова. З 2020 року Андрій Олександрович разом із дружиною орендують у громадянина України Дениса Фроленкова автомобіль Volkswagen Tiguan 2018 року випуску. Також очільник Добропільської МВА має право безкоштовного користування автівкою Audi Q7 2018 року випуску, яку йому надав Олександр Купріянов. У 2022 році Андрій Бондаренко задекларував 646 тисяч 564 гривні зарплатні від Покровської районної державної адміністрації, де він обіймав посаду голови, та 464 тисячі 65 гривень зарплатні на посаді начальника Добропільської МВА. Тобто сукупна зарплатня склала 1 мільйон 110 тисяч 629 гривень. Також Андрій Олександрович отримав 1491 гривню державної допомоги та 19 тисяч 326 гривень допомоги внутрішньо переміщеним особам. Дружина Марина також отримала 17 тисяч 304 гривні допомоги ВПО. Згідно декларації, подружжя Бондаренків має у сумісній власності 87 тисяч доларів готівкою. Подивитися декларацію заступника начальника Добропільської МВА не вийшло, адже у реєстрі її ще немає, як і немає декларації секретаря Добропільської міської ради Віталія Шевченка. Поліцейські Донеччини отримали нові броньовані автомобілі. Подробиці у наступному сюжеті.
Поліцейські – саме ті люди, які першими приїжджають на місця обстрілу та деокуповані території. Аби евакуація населення з гарячих точок проходила безпечніше, підрозділи Національної поліції отримали три броньовані автомобілі «Форд Транзит».
Після того, як було звільнено місто, і саме перше, я пам'ятаю, коли громадяни, які тут були, всі говорили, що вперше приїхали поліцейські. Поліцейські, які почали зразу наводити порядок. Хотів би подякувати вам за вашу стійкість, за вашу мужність і за те, що ви є.
На нових автомобілях будуть працювати парамедики та екіпажі «Білий Янгол» Мар'їнського та Бахмутського напрямків. Отримані броньовані автівки не тільки допомагатимуть поліцейським рятувати людей, а й захищатимуть їх.
Встановлено панцировий захист салону автомобіля. За роздвижними дверима знаходяться металевий захист боковий, скло броньоване і бокові стекла для водія та пасажира. Панцировий захист підлоги, панцировий захист евакуаційного виходу, роздвіжні двері з бронесклом з правого і з лівого боку.
Новий транспорт спеціально підготували для використання в умовах бойових дій. Зокрема, повністю оснастили панцирною бронею та встановили додатковий протиосколковий захист на днище.
Є спеціальна фіксація для капельниць, встановлено освітлення, як білий світ, Також є підсвітка.
Додатково машини споряджені медичними рюкзаками для надання першої домедичної допомоги.
В задній частині автомобіля розпашні панциреві двері, які розчиняються на дві частини. Встановлено додатково подіум під ноші. Також знаходиться панцировий захист для того, хто знаходиться на ношах. Є фіксація відповідна. Фіксується, все закривається.
При обладнанні бронекапсули виробниками були враховані рекомендації щодо технічних деталей. Кожна автівка оснащена всім необхідним для допомоги людям у надзвичайних ситуаціях і пристосована для перевезення маломобільних груп населення.
Українцям надійде третя платіжка за газ, за що доведеться додатково платити. Законодавство надало право власнику обирати організацію, яка винятково на довірених умовах та на платній основі буде здійснювати роботи з технічного обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Це може бути як місцевий облгаз, так і інші організації, які отримали на це відповідні дозволи. У Новогродівській громаді триває 20-та хвиля видачі гуманітарної допомоги.
У Новогродівці підходить до завершення 20-та хвиля видачі гуманітарної допомоги. У гуманітарному штабі щоденну допомогу отримують більше сотні людей.
Гуманітарна допомога видається всім мешканцям, які зареєстровані та проживають на території Новогродівської громади, і в старостатах також. Гуманітарна допомога забезпечена Всесвітньою продовольчою програмою від ООН, WFP. Це видається особам від дорослим особам та старше 60 років. Дітям гуманітарна допомога забезпечена Central World Kitchen.
Коли втратили роботу, дім та минуле життя, харчові набори дійсно допомагають сьогодні жити трохи краще. Більшість мешканців громади – люди похилого віку, кажуть, на мінімальну пенсію урізноманітнити свій раціон не дуже вдається, тож і рятуються гуманітаркою.
Да, часто очень получаем. Все, что нужно для дома. И именно первой необходимости.
Экономия большая для бюджета семейного. Паштеты, макароны, мука, подсолнечное масло, все, что нужно.
Дают, спасибо, тратим, кушаем, экономить хорошо.
Спасибо, конечно, за все. Люди старались. Спасибо за это.
Аби отримати набір, мешканцям потрібно лише надати наступні документи.
Гуманітарна допомога видається при пред'явленні паспорта та ідентифікаційного номеру за наявності довідки внутрішньо переміщеної особи.
Знімальна група телебачення «Капрі» з Новогродівки спеціально для «Капрі Ньюс».
17 грудня у місті Покровськ відбувся чемпіонат міста зі змішаних єдиноборств ММА. В змаганнях взяли участь 80 спортсменів різної вікової категорії від 6 років до 18+. Кікбоксери з Мирнограда вибороли два перших та одне друге місце. Вітаємо спортсменів та бажаємо їм нових перемог та досягнень. В Донецькій області працює 13 центрів допомоги постраждалим від домашнього насилля.
Через бойові дії на Донеччині не працює понад половина притулків і кризових кімнат для постраждалих від насильства у сім'ї. Про роботу шелтерів на брифінгу розповіла начальниця управління сім'ї, молоді та масових заходів національно-патріотичного виховання Донецької ОДА Лілія Золкіна.
До війни у нас було 30 таких закладів. Це були притулки, це були денні центри з кризовими кімнатами, це були спеціалізовані служби. Але, на жаль, з початку повномасштабної війни багато було зруйновано таких закладів.
За словами Лілії Золкіної, наразі на Донеччині працює лише 13 шелтерів, де можуть знайти прихисток постраждалі від домашнього насильства.
Це притулок Мирноградський, який зараз працює як денний центр. І зараз ми працюємо з міжнародними організаціями, щоб поставити там бомбосховище і щоб притулок мог працювати вдень і вночі. Тому що випадки є, і є жінки, які погоджуються виїхати. У нас працюють денні центри у Покровську, у Новогродівці. У нас працюють спеціалізовані служби і працюють мобільні бригади.
Крім того, у січні 2024 року на Донеччині планують відкрити ще 5 подібних шелтерів. Зараз там тривають ремонти коштом місцевих громад і субвенції Мінсоцполітики.
Наших 5 громад прийняла участь у конкурсі і зараз будують, відновлюють, можна сказати, старе приміщення. Це буде відкрити денні центри з кризовою кімнатою у Краматорську і у Новогродівці. Денний центр соціально-психологічної допомоги пострадавшим від домашнього насилля в місті Добропіллі. І буде відкриті дві спеціалізовані служби.
Постраждалих від домашнього насильства жінок з дітьми спеціалісти управління зараз вивозять у прихисток організації «Мартін Клуб», що знаходиться у Дніпрі.
Мартін Клуб за допомогою міжнародних організацій створила багато сервісів для постраждалих від домашнього насилля. Це і притулки, і мобільні бригади, і денні центри, і так далі. І є така домовленість: якщо у нас є жінка, яку треба вивезти з дітьми на реабілітацію у цей центр, ми телефонуємо на мобільну бригаду Мартін Клуба, і на кордоні Донецької і Дніпропетровської області ми передаємо цю сім'ю, і вона потрапляє в цей притулок і знаходиться там протягом 3 місяців. Якщо буде не вистачати часу для реабілітації, час буде реабілітації подовжений.
Нагадаємо, в Україні за коротким телефонним номером 1547 цілодобово та безкоштовно діє гаряча лінія з протидії торгівлі людьми, запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі та насильству стосовно дітей.
За минулий тиждень в Покровській громаді народилося 13 немовлят, 9 хлопчиків та 4 дівчинки. Вітаємо родини з поповненням та бажаємо новонародженим гідного майбутнього і мирного неба. Брати Варфоломєєви, вугільні схеми та відкати з ремонтів бюджетних установ. Подробиці дивіться далі.
Отдал камеру.
Бо я знала, що мене жде.
Здравствуйте. А подскажите, это Шахтерская 71? Да, они отсюда вывозят на шахту уголь, да?
Да. Да.
Друзья, я вугіллі не П, не М, не БМВ.
Немає вже. Добрий день. Доброго дня, Анна Іванівна.
На території.
Ось так відбувалося наше розслідування стосовно вугільних схем на Донеччині. Чи здивовані ми? Ні. Чи розчаровані в тому, що коїться в прифронтових громадах? Так. Проте про все по порядку. Ця історія про два паралельні світи. В одному наші захисники та захисниці кожної секунди, ризикуючи життям, борються з окупантами. В іншому напищені керманичі у зговорі з правоохоронними органами використовують війну як спосіб для власної наживи. Тож приготуйтеся, далі буде багато цікавого.
Повну версію передачі «Хочеш знати правду» про вугільні схеми, фінансові махінації, порушення чинного законодавства, залякування та напад на журналістів дивіться одразу після новин. А далі поговоримо про погоду на завтра, 19 грудня. У Покровську сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря протягом доби становитиме від плюс 2 до плюс 5 градусів по Цельсію.
На цьому наш інформаційний випуск добігає кінця. Ще більше актуальної інформації шукайте у нашому телеграм-каналі та соціальних мережах Телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.